Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні сімнадцяте вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Focus другого покоління в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість бензин з Німеччини, сім тисяч чотириста ціна, контакти присутні. Так, по салону чотири склопідйомники бачимо є. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, є все, шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні, показую по салону. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane сімнадцятого року, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят ціна, двісті сім пробігу, контакти є. Парктроніки присутні. Так виглядає по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Jetta рідко зустрічається. П'ятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, один і шість бензин свіжо пригнана, п'ять тисяч двісті ціна. Контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, чотири склопідйомники бачимо.
Механічна коробка передач. Присутній форкоп у машинки. Ford Focus третього покоління. тринадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, сім тисяч шістсот ціна. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Є чотири склопідйомники. Кондиціонер присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Який?
B сім Passat. одинадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу. десять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун. Контакти бачимо. Так, зачинена коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Insignia, тринадцятий рік, вісім дев'ятсот ціна, два і нуль дизель, автоматична коробка, контакти присутні. Лобове скло під заміну, салон на тканині, парктроніки та форкоп присутні. Mercedes B-клас, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять пробігу, один і сім бензин, свіжопригнана, сім тисяч ціна, контакти до власника присутні. Шкіряний світлий салон, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, бюджетний маганчик на автоматі. Четвертий рік, двісті сорок пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, чотири дев'ятсот ціна. Контакти є. Хетчбек, чотири склопідйомники, комбінований салон світлий, клімат-контроль присутній, бачимо, досить гарна комплектація. Як на такий рік парктроніки є.
Більше інформації уточнюйте. B вісім Passat. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель в рідній фарбі, повністю без пробігу по Україні, тринадцять шістсот ціна, стан відмінний, контакти ось тут присутні. Ваша? Клімат-контроль, механічна коробка передач. В гарному кольорі. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia А п'ять. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті дев'яносто пробігу, дев'ять тисяч ціна і контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Парктроніки бачимо є. Зараз загляну з іншої сторони. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V п'ятдесят. одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім триста ціна, двісті сорок одна тисяча пробігу, контакти до власника присутні. Автомобіль з Голландії. Світлий шкіряний салон. Парктроніки, фаркоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia R S. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, чотирнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні.
нуль нуль тридцять п'ять. На авторинку працює скупка каталізаторів та сажевих фільтрів в районі кафе «Калина».
Повний шкіряний салон.
Телефон нуль шістдесят сім вісім чотири три дев'ять три шість три нуль шістдесят сім.
Підігріви сидінь, коробка механічна, темна стеля,
Куплю крила БУ до ВАЗ двадцять один п'ятнадцять.
Р С сидіння,
Продам документи ВАЗ двадцять один нуль дев'ять дві тисячі шостого року, ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятого року.
парктроніки присутні.
Телефон нуль дев'яносто сім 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 один.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus з Америки. вісімнадцятий рік, сто тридцять два пробігу, двохлітровий бензин, вісім п'ятсот ціна, сто тридцять два пробігу. Так, власника не бачу.
Peugeot триста вісім ес ві, один і шість дизель, шість двісті ціна, восьмий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в седані. П'ятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість бензин ем пі ай, п'ять триста п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Так, два склопідйомники. Клімат-контроль, коробка механічна. Сьомий гольф. сімнадцятий рік, шістнадцять вісімсот ціна, два і нуль дизель на автоматі. Контакти є, сто сорок два пробігу. Покажу по салону. Сидіння на тканині, на тканині з регулюванням, масаж сидінь, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, автомат. В гарному кольорі на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Шкода Октавія А п'ять, тринадцятий рік, двісті сімдесят один пробігу, два і нуль дизель, хороший стан, не бита. Е, так, контакт до власника бачимо, дев'ять двісті ціна. Так, на жаль, на жаль, зачинено. Парктроніки є. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника.